Друзі, продовжую вчорашню тему. Якщо ви не дивились, то подивіться, чому я оточую себе певними людьми. І це важливо, якщо ти лідер, служитель, або ти бізнесмен, або ти реалізовуєш як керівник якісь проекти. Тому що в цьому є певний залог успіху в твоєму житті і в реалізації того бачення, яке ти маєш на церкву, на своє життя або на бізнес. І ось я пояснював, чому я оточую себе певними людьми. Але в той же час хочу зачитати два вірші, і щоб ми поміркували, що можуть у нас бути в оточенні або хотіти попасти до нас в оточення дуже цікаві люди. Отак я і назву цю програму «Цікаві люди». Цікаві люди з певним підтекстом. І ось які люди вони були біля Ісуса. Ісус виходив звідти, і книжники, і фарисеї були вороже налаштовані до Нього і тиснули на Ісуса різноманітними запитаннями. Дивіться, є люди навколо Ісуса, або навколо пастора, або навколо керівника. Вони дуже сильно хочуть команду. Вони хочуть дуже сильно впливати на бачення, на вчення. Вони хочуть сильно впливати на якісь речі. І тут написано, вони вороже налаштовані до Христа. Уявіть, Христос пастор, Він Бог. І люди вороже налаштовані до Христа. Або вони нападали на нього, це Філарет з синодального, нападали, або сильно тиснули, або вороже налаштовані були. І вони допитувались і ставили різноманітні запитання, підкопуючись, бачите, яка мета, ціль, підкопуючись і намагаючись уловити з уст його що-небудь таке, щоби звинуватити його. Уявіть, люди навколо пастора Ісуса Христа, навколо Бога, і у яких ціль і мета яка? Вони вороже налаштовані, вони задають певні питання, провокаційні, провокатори такі, і вони підкопуються різноманітними запитаннями, ситуаціями, вони чатують на нього, чатують, де він щось, крок ліво, вправо, щось зробить, щось відповість, щось якось не так може скаже, щоби з'їсти його, уловити з уст його що-небудь таке, щоби звинуватити або зловити його на слові.
І це жахлива ситуація, коли навколо тебе є такі люди, або вони є частиною твоєї команди. Це жахлива ситуація. Тому виникає взагалі питання, а що ці люди роблять в твоїй команді, а що ці люди взагалі роблять біля тебе, яка їх місія, яка ціль їхнього служіння, в кавичках так, яка ціль їхнього служіння і хто їх використовує. Тому точно таких людей, ну, я думаю, що ви би не побажали собі в команду, і мені теж, якщо ви сьогодні народжені згори люди і любите мене, ви знаєте, як це непросто, коли такі люди, то я думаю, і ви мені б не побажали. Тому хай тебе оточують люди, які люблять Бога, люблять церкву, люблять людей, які сьогодні є навколо, і люблять сьогодні взагалі життя і радіють, що разом з тобою вони можуть служити великому Богові. Амінь. Благословляю тебе.